Друзі, всім привіт! Ви на каналі mi2auto, з вами Максим, це канал про автомобілі, і сьогодні поговоримо про автопідбір. Ви часто задаєте питання, що входить в послугу автопідбір авто під ключ. В цьому відео ми будемо з вами розбиратися. В першу чергу, коли ви до нас зателефонуєте, ми проговоримо, який автомобіль ви шукаєте, в який бюджет. Якщо ми розуміємо, що ми можемо вам допомогти в цьому питанні, ми починаємо працювати. Якщо не можемо допомогти, ми говоримо, або потрібно буде підняти бюджет, або знайти якусь другу марку автомобіля, аналог той, яку ви собі вибрали. Це ми з вами проговоримо, в цьому плані ми точно вам допоможемо. Після цього йде задаток на ФОП, ми підбираємо автомобілі, дивимося на авторія, їздимо на авторинок, заїжджаємо на площадки, тому що деякі автомобілі, які бувають на площадки, не буває на Ріа, ті бувають, що на Ріа не буває на площадок, чи на, чи на автобазарі. Тому ми ці всі ресурси пропрацьовуємо, перевіряємо, дивимося. Якщо це, наприклад, автомобіль американець, дивимося по ВІН-коду, яке було пошкодження. Якщо ми розуміємо, що було тотальне пошкодження, ми навіть цей автомобіль не розглядаємо. Якщо ми бачимо, що автомобіль, в автомобіля було адекватне нормальне пошкодження, ми зізванюємося з продавцем, питаємо первинну інформацію і надаємо вам теж якусь звітність, в першу чергу поспілкувавшись з продавцем. Якщо ми розуміємо, що автомобіль зі слів продавця нам уже підходить, ми виїжджаємо і його повністю перевіряємо. В першу чергу ми перевіримо автомобіль на фарбу, ми зафіксуємо всі моменти, які можуть бути по автомобілю, дефекти по кузову, по салону, підключимо комп'ютерну діагностику, перевіримо на наявність помилок, зробимо тест-драйв та свою рекомендацію. І сьогодні на відео буде прикладом Mazda C X п'ять дві тисячі двадцятого року, яку ми підібрали для нашого замовника. І на цьому відео я буду максимально показувати, що ми перевіряємо, на що ми звертаємо увагу. Е, є моменти, які критичні, є моменти, які не критичні, як аргумент для торгу. Тому, друзі, залишайтеся на відео. І на прикладі даної Mazda ми будемо далі розбиратися, що ми дивимося, як ми дивимося, на що звертаємо увагу. І далі свою рекомендацію робимо. Є смисл поторгуватися за цей автомобіль, чи немає смислу, і просто продовжимо пошук. Тому залишайтеся з нами. І так, друзі, давайте я вам покажу автомобіль, який ми підібрали у послузі автопідбір авто під ключ. Це Mazda C X п'ять дві тисячі двадцятого року з двигуном два і п'ять, коробка автомат, передній привід. Давайте сфокусую, яке було пошкодження у даного автомобіля. Бачимо, що пошкодження було по передній частині. Зам'яло трішечки капот, крило, Двері і переднє колесо. Е, обов'язково, коли ми перевіряємо автомобіль, крім того, що ми перевіряємо автомобіль на фарбу, ми дивимося, як він був відновлений і які запчастини використовувалися. Ми бачимо, що після того, як відновили автівку, от вона повністю в зазорах, колір сірий, і на сірому кольорі навіть дуже видно було би переход фарби, якщо б це, наприклад, неправильно підібрали зерно, і воно би там би відрізнялося, скажімо так, могло відрізнятися крило від капота або від двері. Якщо ми беремо і говоримо відносно пластика, то пластик, в принципі, завжди буде давати якийсь легенький полутон, як ми зараз бачимо. От попереду він фарбований. Задній бампер не фарбований, але ми бачимо, що теж полутон випадає з основним кузовом. Обов'язково, коли ми перевіряємо автомобіль, ми надаємо звітність нашому замовнику, перевіряємо автомобіль на фарбу. Давайте я вам покажу, що було по даній автівці. Зам'ятий був капот і прийняли рішення продавці його відновити. Тут є трішки шпаклівка, але якщо ми подивимося по шигрені, шигрень відповідає так, як повинно бути по заводу. Це не критично, у мене був автомобіль шпаклівкою. Бачимо, це тут уголочки є. Відновили добре. Відповідно, якщо відновлено добре, то воно буде служити довго, нічого тут не вийде, не відпаде. От. Але, понятне діло, що, наприклад, якщо б ви замовили автомобіль для себе, ремонтували для себе, а не на продаж, то, можливо, ви б прийняли б рішення купити новий капот. Але, як за правило, купують тайванський. Я, в принципі, я би для себе теж би так би робив, би лишив би оригінальний, але там трішки-трішки шпаклівка. Але якщо ми подивимося, подивимося, тут все зроблено під завод, нічого не випирає, не випадає. Також обов'язково ми перевіряємо всі зазори, накладки. Якщо б ця накладка була китайська, вона би так би в пазах би не стояла. Обов'язково після такого удара ми перевіряємо внутряночку, тому що може бути таке, що заламала стійку і її або ремонтували, або вирізали. Ми бачимо, що це заводський показник, стійк, до стійки не дійшло, все добре, всі пукельки, направляйки, все є. Ми бачимо, що знімалося крило, його затампонили, зробили дуже-дуже якісно. Все, що потрібно, все стоїть на своїх місцях. Е, також фарбувався капот, крило, бампер і напил був трішки на стійку та на двері. Ну, незначний. сто тридцять вісім, сто вісімдесят один, сто двадцять чотири, а всі інші показники у даного автомобіля завод сімдесят дев'ять, сімдесят три. І якщо ми перевіримо її повністю, вона в рідній фарбі. Так, це у нас пластик. Обов'язково фіксуємо по даному автомобілю якісь моменти, які можуть бути присутні. Наприклад, е, якщо якісь сколи є, царапки, е, болючі місця у даних автомобілів — це фари. Я завжди рекомендую затягувати їх в бронеплівку, якщо ви часто їздите по трасі. Також може бути посічений цей хромік від камінців, передня, передній бампер. Ну, понятне діло, що якщо тут кліренс е, нормальний, тому якби до бордюрки ви цією нижньою губою не достанете. Ну і саме основне, і саме головне — це дистронік у даного автомобіля. От теж може від камінців трошечки посіктись. Е, Після того, як ми перевірили автомобіль, надали звітність по кузову, ми перевіряємо обов'язково салон, дивимося, в якому він стані. В принципі, автомобіль двадцятого року, але може бути таке, що ну, тут вже будуть якісь загусениці. Ми бачимо, що тут у нас все чотенько, мінімальні якісь сліди експлуатації є. Те ж саме по торпеді, може бути якісь такі неприємності. З неприємних моментів зараз фокусую, якщо ви бачите, таке відчуття, що хтось тут витирав, і от е, кольцом чи чимось є така царапка. Бачите? Це ми теж сфокусували, це як аргумент для торгу, воно на обзор не впливає, але вона присутня. З таких ще не моментів і болячок, ті, що можуть бути у даного автомобіля, як за правило, тут от уже лускається хромік, от на цій консолі. І ось неприємних ми бачимо, щось сюди, якась капелька попала і його витерло. В принципі, це можна буде або замінити, або обтягнути плівкою, це не є критично. Перевіряємо, в якому стані самі сидіння, перевіряємо, в якому стані ремні, чи нічого тут не знімалося. Якщо, наприклад, була спрацьована безпека, обов'язково перевіримо, як вона була відновлена. Обов'язково зафіксуємо це все. Бажано, що коли відновлюється безпека, друзі, щоб вам надавали сертифікат. Потім ми перевіряємо, в якому стані задній диван. От, перевіримо обов'язково, обов'язково, в якому стані стеля у даного автомобіля. Е, також то, що ми помітили, коли при перевірці, і це був аргумент для торга, ми бачимо, що передні, е, передня резина у нас в доброму стані одної марки, а от задня резина, вона іншої е, марки, а з правої сторони взагалі лисовата. Тобі ж, виходить, передніх два колеса одної фірми, одного протектора, от, а задні трішки в разнобій. Це не є критично для переднього приводу, якщо б це був, була повнопривідна версія, завжди повинно бути, щоб чотири Е, колеса одної марки, одного профіля, профіля і одного ізноса. Це нам було як аргумент для торга. Е, дану авті-, на даній автівці ми сторгували вісімсот доларів. Це, в принципі, достатньо для того, щоб замінити позаду гуму, е, зробити Т О і легесеньку хімчистку по автомобілю. Е, також після того, як ми її повністю перевірили на фарбу, зафіксували всі моменти, ми заїхали на яму і подивилися, що у нас понизу. Е, тому
Так, заїхали на яму. Так, дивіться, значить, тут пластик присутній. Тут все ок. По лівій частині. Бризговичок тут теж на місці. От, ну, це від кари. На жаль, таке є по пластику. Так, тут у нас пластик теж. Тут все на місці. Цей кожух, защитка на місці. Тут чуть-чуть надірваність, тому що може бути від кари, але воно присутнє, не випадає. З цієї сторони тут все ок. Так, значить, це рычаг, ну, в принципі, ржавчинка у них у всіх є. На жаль, з цим нічого не поробиш, можна м- чимось обробити, а можна і не трогати. Так, бачимо, що тут все сухесенько, потьоків немає. По цій, по цій стороні. Так, у нас все тут супер. Всі резиночки, все, що потрібно, тут все на місцях стоїть. Кожух цей на місці стоїть, той, що повинен бути. По вихлопної системі ми бачимо, що вона в нормальному стані. Буває таке, що ржава. От, і по задній частині у нас тут все, все ок. Ніяких там претензій я не бачу. Так, по баку, тут по цим всім моментам все у нас тут все гуд. Ось отак от виглядає. Все цивільне, все, все супер. Це все пластик, все на місці. Все норм. Ось отак фокусуємо. По жалюзам, по радіаторам теж все там у нас супер. В доброму стані.
Замінена, замінений був нижній рычаг, тому що він був трішечки підігнутий. І обов'язково після цього автомобіль, е, завезли на розвал сходження і подивилися, що там все в нормі. Е, також ми перевіряємо, в якому стані багажник, тому що, як за правило, теж бувають такі якісь легенькі, але коцки на цьому пластику присутні. Бачимо, що у даного автомобіля повністю все в ідеальному стані. І весь комплект присутній. Якщо чогось не вистачає, ми обов'язково це перевіряємо. Також ми перевіряємо, в якому стані диски. От. По задній частині вже колодки потрібно буде замінити. Передні диски е, в кращому стані. І колодки, в принципі, з мінімальним ізносом, але через якийсь час, тисяч через п'ятнадцять, потрібно буде це все замінити і зробити регламент. Е, після цього ми обов'язково перевіряємо, як працює двигун. От, повинен працювати ідеально, ніяких нарікань не повинно бути, вібрацій, якихось лишніх звуків і таке інше. Ми бачимо, що зараз автомобіль завівся на холодну, тисяч, півтори тисячі оборотів, зараз він прогріється, вібрації ніякої немає, все працює, всі функції, які присутні у даного автомобіля, обов'язково ми це все перевіряємо і надаємо по цьому звітність, а також рекомендацію. Обов'язково у кожного автомобіля, у кожної автівки є свої плюси і мінуси, якісь там дефекти, які можуть бути, наприклад, там через якийсь час може полізти цей самий значок, хром облазе. От ми бачимо, що тут по цьому, по цій автівці питань немає. Пробіг у даного автомобіля сорок дев'ять тисяч сто кілометрів. Це для даного автомобіля, я би сказав би, взагалі не пробіг, на ній ще можна їздити і їздити. Ці автомобілі вибирають як і хлопці, так і дівчата. Цю автівку ми підібрали для дівчини. Вона вже на ній покаталася десь близько місяця і дуже довольна, довольна динамікою, розхід дуже приємний. Да і в цілому ми провели ж тест-драйв по автівці, все гуд, по ходовій частині, по двигуну і таке інше. Зараз покажу вам внутряночку, щоб ви бачили, що цілісність самих агрегатів, полки крила було на місці, нічого не знімалося, там тільки помінялися, помінялися два кронштейна. Зробили хлопці добре, так як і повинно бути під завод. Так, ми бачимо, що у нас тут все чистенько, нічого не знімалось, ми обов'язково все перевіряємо. Бо буває таке, наприклад, що основне пошкодження було по лівій частині, а потім виясняється, що ще було по правій, і ще декілька там Д Т П, тому це ми все обов'язково перевіримо, які деталі, щоб нічого не крутилося, щоб все було на місцях, нічого не підтікало і таке інше. Ми бачимо, що ця накладка стоїть на місці, ці два кронштейна мінялися. Ми бачимо, що по заводським точкам вони стоять цей і цей, і можемо перевірити внутряночку, що там нічого не фарбувалося, все от в заводських показниках. Так, і можемо звірити праву сторону, щоб видно було, що воно все в одних параметрах. Тому
Так, зробимо тест-драйв автомобілю. Так, заводимо.
Завівся good. Так, понятно, що потрібно його заправити. Так, ну і ще підключу комп'ютер, перевіримо наявність помилок. Так, як перемикає коробка. Без пінка, камера присутня, все ок. Да, по перемиканню питань немає. Ручничок електро працює. Зараз ми сигнал пристегнуться надо. М'ягесенька. Пробіг сорок вісім тисяч. То от стуки, от ми зараз знаходимося в гаражному кооперативі, нічого я не відчуваю, все ок. Відпрацьовує. В принципі. Що ще сказати? <laughs> Походу і все, все добре. Зараз комп'ютер ще підключу. Так, по помилкам у нас одна ось в пам'яті. Я зафіксую, потім ми переведемо ще. Це не критично. І все інше в зеленій зоні. Все добре.
Тому, друзі, коли ви замовляєте у нас перевірку або підбір автомобіля, ми обов'язково, по-перше, подивимося, в якому стані автомобіль був в Америці, да, яке було Д Т П. Якщо ми розуміємо, що по даному автомобілю було критичне Д Т П, ми цю автівку навіть не розглядаємо. Якщо ми бачимо, що по автомобілю було легесеньке Д Т П, це теж, в принципі, можна рахувати під питанням, але якщо було сильне Д Т П, ми цей автомобіль не розглядаємо. Ми дивимося так, щоб було лайтово, що ми знаємо, що конструкція була не пошкоджена, а якщо навіть і була пошкоджена, щоб вона була правильно відремонтована. Тому, друзі, такий от автомобіль ми підібрали для нашого замовника. Кому потрібно якісно, професійно перевірити або підібрати автівку, телефонуйте, компанія mi2auto допоможе вам в даному питанні. А ми поїхали працювати далі, підбирати автомобілі, щоб вони радували наших замовників. Дякую за перегляд, друзі.